Всіх вітаю із магазина JYSK. З тринадцятого по дев'ятнадцяте березня у JYSK буде Міжнародний день сну. Знижки шістдесят відсотків на всі матраци, топ-матраци, ковдри, подушки, комплекти постільної білизни та простирадла. Я подивилася. Ось цей буклет. Дійсно є по шістдесят відсотків знижка. Зараз зайдемо, перевіримо, пошукаємо позиції з найбільшою знижкою, я вам все покажу. Почнемо з цієї софи. Акція на цю софу замість дванадцять тисяч, вона коштує сім п'ятсот, тридцять сім відсотків знижка. Ось так ця сова, софа <laughs> виглядає, софа-ліжко в синьому такому кольорі. Він трішки навіть блакитний, не такий, як на малюночку у них, не такий темний, я маю на увазі. Трьохмісна софа, ліжко із тканинною оббивкою, що легко розкладається в ліжко. Наповнена, наповнення подушок для сидіння, ось вони йдуть, та спинки, що легко розкладаються, з піноматеріалу, ніжки з масива дерева. Так, спальне місце сто чотирнадцять на сто дев'яносто в цій софі. І габаритні розміри двісті десять на сто і висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Коштувала ця софа дванадцять тисяч, ще раз кажу, а коштує сім п'ятсот. Дійсно файна знижка. Знижки діють тільки з тринадцятого, ще раз подивимось, по дев'ятнадцяте березня. Дивіться, матрац коштував двадцять дві тисячі, коштує вісім вісімсот. Ну, дійсно файна знижка. Нагадую, ці знижки тільки тиждень йдуть з тринадцятого по дев'ятнадцяте в міжнародні дні сну. Як написано у них в буклеті. Матрац безпружинний, чудовий безпружинний матрац, висота двадцять чотири сантиметри, розділений на сім зон комфорту, наповнення із чотирьох сантиметрів високоеластичного піноматеріалу, чотири сантиметри меморі фам і три сантиметри кокосової койри та дванадцять сантиметрів піни П Е. Стретчевий чохол, оброблений пом'якшуючим алоє вера, можна прати дев'яносто розмір на двісті. Так, ціна перечеркнута, коштував двадцять дві тисячі, нагадую, а коштує вісім вісімсот. Дійсно файна знижка. Також акція на матрац. Дивіться, він коштував аж шістнадцять тисяч, коштує шість чотириста. Знижка також шістдесят відсотків зниж, е, відсотків знижка. <laughs> Знижка шістдесят відсотків. Матрас мультипружний, чудовий, двохсторонній матрац висотою двадцять два сантиметри із пружинами. Так, розділений на сім зон комфортно. Комфорту. Тут все написано, зони комфорту забезпечують підтримку у багатьох позиціях тіла під час сну. І навіть намальовано рівні підтримки та розміри.
Так, от саме цей матрац іде дев'яносто на двісті на двадцять два сантиметри, мультипружний, середня. Коштує шість тисяч чотириста. Багато знижок на матраци. І ось дійсно <laughs> в дні сну аж по шістдесят відсотків. Також у відділі подушок багато акцій на подушки. Ось така подушка, гарненько вона виглядає. Тут можна до неї доторкнутися, відчути, яка вона на дотик. дві тисячі двісті вона коштувала, зараз коштує вісімсот сімдесят п'ять гривень. Іде вона ось в такому чохлі, коли ви її купуєте, дуже зручно її додому транспортувати. Так, ця подушка шістдесят відсотків знижки розміром п'ятдесят на сімдесят, тисяча чотириста грам вона важить. Гіпоалергенна, чудова, із унікальним наповненням із штучного пуху. Із штучного пуху. Цікаво дуже, да? Чохол із кембріку, сто відсотків бавовна, оцей чохол зроблений. Має антикліщову обробку, можна прати за температурою шістдесят градусів. Із сумкою, оце називається сумка для зберігання. Сумка для зберігання сто тридцять п'ять на двісті. А коштувала ця подушка три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Економія тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Така цікава ця подушка, величенька. Далі покажу ще подушки, які, ну, акції ось почались, не, не старі акції. Ось тут є більш новенькі також акції у відділі. Почалась акція саме одинадцятого тринадцятого на оцю таку подушку. Вони йдуть у цих коробочках. Подушка двадцять п'ять на сорок, хочу просто показати її вигляд. шість і п'ять сантиметрів вона йде в висоту, сімсот гривень замість тисячі двохсот майже. Розмір двадцять шість на сорок на шість і п'ять висоту. Також е, почалась акція новенька, сімсот п'ятдесят гривень замість півтори тисячі. Така подушка в зеленому кольорі, п'ятдесят на сімдесят іде розміром. Ні, сімдесят на вісімдесят, якість за розумну ціну, халофайбер та бамбукова віс-, віскоза. Ця подушка виготовлена в Україні. Є подушки по триста п'ятдесят гривень, наприклад, меншого розміру. Також ось акція почалась недавно, одинадцятого, п'ятдесят на сімдесят, бамбукове волокно, триста п'ятдесят гривень замість сімсот. Акції йдуть на ковдри. Ось, наприклад, новенька акція. Ковдра, штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті. Тепла, вона коштувала три тисячі сімсот, коштує тисячу чотириста п'ятдесят. Ну, величенька знижка, штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті розмір. Ковдра в зеленому кольорі за вісімсот гривень замість тисячі шістсот гривень. п'ятдесят відсотків знижка. Якість за розумну ціну, фалофайбер та бамбукова віскоза, виготовлена в Україні. Іде розмір сто сорок на двісті, також тепла. Ось так вона виглядає. М'якенька, приємна ковдра. І на колір також приємна. І більшого розміру така ж ковдра, тільки розміром двісті на двісті двадцять коштує півтори замість три тисячі. Також п'ятдесят відсотків знижка.
Також бачу, що новенькі знижки тут тільки поставили на, на матрацники. Ні, це не новенькі, десь попадались новенькі знижки. Ну ладно, от такий наматрацник коштує з резинками сімсот гривень, замість тисячі чотириста. Розмір у нього дев'яносто на двісті і також тисяча сто замість дві тисячі двісті, сто сорок на двісті. Наматрацники йдуть. Ну, от такі от вони з резинками. Такий він цупкенький, я хочу сказати. Ну так, прям. І тисяча двісті п'ятдесят більш м'який, сто шістдесят на двісті, замість дві з половиною тисячі. Ну, знижки такі. Також хочу показати топ-матраци акційні. Акція буде діяти з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Це ось саме цей рядочок. Я показую вам матрац, просто вони різних розмірів. Точніше, ось оцей зверху. Ось він як виглядає. Ось такий матрац від Екотекс, ексклюзивна якість, топ-матрац, чудовий матрац висотою шість сантиметрів із наповнюванням із гелевого піноматеріалу, що зменшує напруженість м'ясів. Чохол із сто відсотків поліестеру, п'ятдесят чотири відсотки переробленого, який можна прати. І так, ціна, дивимось, дев'яносто на двісті сантиметрів, дві тисячі вісімсот, це шістдесят відсотків знижка на цей матрац. дві тисячі вісімсот, а коштував сім тисяч. Ось сім тисяч. Далі. Це е, розмір. Тут так розміри позакривали. Я так розумію, сто сорок на двісті, ну не буду відкривати. <laughs> чотири чотириста замість одинадцять. Знову, мабуть, сто шістдесят на двісті, чотири вісімсот замість дванадцять і сто вісімдесят на двісті, п'ять шістсот замість чотирнадцять тисяч. От дивіться, оцей дві тисячі вісімсот, а коштував аж сім тисяч. Написано в цьому буклеті, що на нього знижка шістдесят відсотків. Так, хочу сама його так потрогати. Зручненький, да, такий матрац. <laughs> Гелєвий піноматеріал, висота шість сантиметрів. І чохол можна прати. Тут намальовано, вони там малюють так, як він виглядає зсередини. І оця знижка тільки по дев'ятнадцяте, нагадую. Багато акцій у відділі постільної білизни, зрозуміло ж, все-таки дні сну. Ось знайшла цей ну, комплект постільної білизни, бачите, він у них іде в цьому рекламному буклеті. Чомусь не поставили ціну, не знаю чому. Тут написано, що він коштує шістсот гривень. шістсот гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Так, п'ятдесят відсотків, ні, він, мабуть, не шістсот гривень. Так, шістсот гривень, все вірно. п'ятдесят відсотків знижка, сто сорок на двісті, п'ятдесят на сімдесят. Написано, що це сто відсотків бавовна. І ще є, ще є інший розмір, але немає ціни. Оце сто відсотків бавовна від оцього бренду Плюс. Ось написано котон. Зараз вам покажу його на світло. І всього за шістсот гривень. Ну, зрозуміло, що дві одиниці в цьому комплекті йде. Але ось так шістдесят відсотків знижка. Далі я подивилася, що там є новенькі акції. Також поставили, поставили новенькі акції, їх в буклеті немає. Але є ось з одинадцятого нуль третього багато акцій почалося. Ну, я так розумію, це вони і є, тому що всі ті акції, що я вам показувала з буклету, всі вони роздруковані одинадцятим числом, хоч сьогодні і тринадцяте. Ось так, сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Простирадло сто відсотків бавовна, ні, шістдесят п'ять відсотків бавовна, тридцять п'ять ліоцель, біжевий колір. Біжевий колір двісті сорок на двісті шістдесят коштує вісімсот замість тисячі сімсот. І розмір сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят коштує п'ятсот п'ятдесят замість дев'ятсот гривень. Такий же шістдесят п'ять відсотків котон. Далі почалась новенька акція. Тут як в синьому кольорі простирадло. Так, також шістдесят п'ять відсотків котон, мабуть, воно таке ж п'ятсот п'ятдесят і вісімсот, тільки в іншому кольорі. Внизу простирадло, це старі акції, ось новенькі акції. Таке воно, як знаєте, як махрове, як от халат, більше такого, м, тканина вісім-, вісімдесят відсотків, але тоненька. Котон двадцять пол-, полієстер, розмір сто вісімдесят на двісті на тридцять п'ять сантиметрів на резинці йде. Простирадло сімсот замість тисячі чотириста, далі шістсот розміром сто шістдесят на двісті на тридцять п'ять і розмір дев'яносто на двісті на тридцять п'ять триста п'ятдесят гривень замість сімсот. По п'ятдесят відсотків знижка, я так розумію. Також є в такому, як білому кольорі. Це був колір такий, як біжевий, сірий написано, ну більше на біжевий схожий. А оце йде такому, як більш, ну не прям білий. Навіть не знаю, тут таке світло погане, ну, мабуть, білий. сто вісімдесят на двісті на тридцять п'ять коштує сімсот замість тисячі чотириста. Також бавовна і поліестер вісімдесят відсотків поліест-, ой, котона. І розмір сто шістдесят на двісті на тридцять п'ять шістсот гривень замість тисячі двохсот. Ну, непогані такі акції. Це вже акції старі, я їх не показую. Тут іще ось у них, як в рекламному буклеті, саме оця білизна, комплект іде. Вона тут в двох кольорах. Показую. Можна навіть придбати, бачите, упаковку. Ну, щось з упаковкою цією сталося, і вони от наклеють так десь додатково десять відсотків знижка, що ви берете без упаковки. Ну, якщо на подарунок там не треба, а додому, то що можна і взяти. Тут півтори тисячі замість три, також п'ятдесят відсотків знижка, комплект білизни Санна. Ось так, сто сорок на двісті, п'ятдесят на сімдесят і на сімдесят п'ять, сто п'ятдесят на двісті. Получається темно-синій з прес-, з простирадлом. Одна наволочка йде в комплекті, ось намальовано три одиниці товару. Коштує півтори тисячі замість три, бавовна і віскоза. Котон сімдесят відсотків. Ось в такому темному синьому кольорі. Також тут уже пісочний такий колір, такі ж розміри, також півтори тисячі, але колір пісочний. Це п'ятдесят відсотків знижки.
У них продається сумка для ковдр та подушок за сто двадцять п'ять гривень. Ну, якщо ви не знали, то от я вам показую шістдесят на сорок на двадцять шість за сто двадцять п'ять гривень. Ось так, як вона намальована. Прозора всередині і з ручками. Тут навіть її хтось діставав, я бачу. Ну, така от тут вона міцна. Ну і в якій зазвичай продають ці подушки та ковдри. Наповнювачі для подушок коштують вони сто двадцять п'ять гривень. Ось такі наповнювачі по сто двадцять п'ять гривень. Є також меншого розміру сорок на сорок, вісімдесят п'ять гривень, полієстер. А тут не написано розмір. Ні, п'ятдесят на п'ятдесят, сто двадцять п'ять гривень коштує. Дуже багато знижок у відділі всіх подушок. От можна таку зараз придбати за двісті тридцять п'ять гривень, е, сорок п'ять на сорок п'ять бавовна, таку за п'ятсот замість тисячі. Дуже-дуже великі знижечки. Всі ковдри я пройшла, подивилась, багато дійсно знижок. Ну, наприклад, ось коштувала тисячу сто плед ось такий, а коштує зараз сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий плед сто тридцять на сто вісімдесят, за триста двадцять п'ять можна придбати, за двісті п'ятдесят, також за триста ось такі пледи, замість шістсот, це п'ятдесят відсотків знижка, сто сорок на двісті. Далі ще зі знижками. Щось я таке бачила. Це класна штука, покривало таке стьогане, сто шістдесят на двісті двадцять, завжди низька ціна, триста сімдесят п'ять гривень. Десь я отут в розгорнутому виді бачила, мені здається, тільки в іншому кольорі. Ось так воно виглядає, приємне на дотик. Дійсно багато знижок от у відділі, е, все для сну, <laughs> скажімо. Ну да, там міжнародні дні сну, тут подушка за двісті тридцять п'ять гривень. Ось така подушечка сорок п'ять на сорок п'ять. Тут коштувала чотириста п'ятдесят, ось остання, коштує триста сімдесят п'ять, така декоративна подушечка сорок п'ять на сорок п'ять. Або плед, наприклад, коштував тисячу триста, коштує шістсот п'ятдесят гривень. По триста гривень там щось розбирають. Замість шістсот, гляньте. Ось такий плед в сірому кольорі сто сорок на двісті, триста гривень замість шістсот. вісімсот п'ятдесят гривень замість тисячі двохсот, це прям дуже теплий. І пл-, плед такий стьобаний, оцей гарний за триста сімдесят п'ять гривень, сто тридцять на сто сімдесят. Ось в такому кольорі. Мені здається, він гарний. Синій на одну сторону, а на другу так як помальований синім, гарно виглядає. І тут у них червоні цінники, багато розпродажу на подушки на різні і на постільну білизну. Ось так, наприклад, тисяча сто, така сто відсотків бавовна, е, постільна білизна коштує тисячу сто. Цілий набір з двома п-, е, наволочками, з простирадлом, чотири одиниці. Ковдра ось така за три тисячі замість шість, двісті на двісті двадцять тепла. І, наприклад, подушка шістсот п'ятдесят замість тисячі чотириста. Штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят.
Це не має відношення до цієї акції, але хочу показати чудову пропозицію. Є нагода, кому потрібно крісло, ліжко розкладне. Ось таке. Воно коштувало п'ятнадцять, зараз коштує десять. На жаль, параметри тут його не написані. Якщо якесь, ну, пошкодження було, вони б указали, ну, напишуть зазвичай в виставкових ось цих зразках. Якщо тут нічого не написано, то просто воно стояло як виставковий зразок, і вони розпродають час від часу. Ось такі у них є пропозиції. Там, наприклад, є комод за вісім тисяч замість дванадцяти, виставковий е, зразок. Крісло ліжко п'ять кілограмів. Далі. От, наприклад, бачите, там також, ну, покажу вам сюди. п'ять тисяч коштує, а отут написано пошкодження задньої стінки. Оцей стілаж п'ять тисяч замість сім п'ятсот. Там пошкодження задньої стінки, я навіть бачу. Значить, цим кріс... ну, з цим кріслом ліжком немає ніяких пошкоджень, все добре. Ну, просто воно тут стояло в залі. Тому, кому потрібно, є нагода придбати в сірому такому темному кольорі, на дерев'яних ніжках. Параметри не написані, але я вам от його показую здалека. І нагадую, що ці знижки на Міжнародний день сну до шістдесяти відсотків діють на всі матраци, топ-матраци, ковдри, подушки, комплекти постільної білизни та простирадла. Пропозиція дійсна з тринадцятого нуль третього по дев'ятнадцяте нуль третє у мережі магазинів JYSK по всій Україні. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.